Те, що Бердичів, окрім усього, славився колись як місто шкіряників, не дає серед іншого забути існування підприємства, очолюваного приватним підприємцем Георгієм Кущаком. Розташоване воно на території колишнього шкіроб'єднання імені Ілліча, продукція якого свого часу була знаною у всьому Союзі. Звісно, кажуть у колективі, їм є на кого рівнятися. Обсяги виробництва флагмана радянської шкіряної галузі Бердичівського шкіроб'єднання вражали своїми масштабами.
Шкіроб'єднання свій час переробляло біля 60 тонн сировини в місяць, при цьому виготовлювало 8 мільйонів квадратних дециметрів шкіри в день різного призначення, як для верху взуття, як для низу взуття, так і підкладені шкіри. Випускалися шкіри різного кольору. До речі, шкіра має 132 відтінки і кольору. Це ми могли робити за допомогою різних фарбників, різних хімічних матеріалів.
У 90-х смертельний вірус, через який лихоманило підприємства по усій країні, підхопило і шкіроб'єднання. Як результат – розтягування його по частинам різними власниками, в яких не боліли серця за справу, що їй віддало своє життя не одне покоління шкіряників. Дійшло до ліквідації підприємства, і у 2002-му один з його працівників, здавальник сировини із 20-річним стажем Георгій Кущак, вирішив викупити цех – овчинно-шубний.
Чесно сказати, боліла душа, дивився, як це все розвалювалося. Повністю, повністю було розвалено все. Я прийшов сюди, взагалі нічого не було. Взагалі люди, значить, сиділи в роздівалках, сиділи всі в шубах, бо не було ні отоплення, ні освітлення, нічого не було. Взагалі ноль. Повна була розруха. Повна. От я собі помаленьку, помаленьку, помаленьку і дійшов до такого уровня.
Як колись із часом модернізувалося шкіроб'єднання, так само змінювалося і те, що вдалося зберегти новоспеченому директорові та команді, яка утворилася навколо нього. Починали майже з нуля, з часом почали обростати працівниками та новим, більш сучасним обладнанням.
Працювало тоді 6 чоловік у нас. І так помаленьку 10 років ми вже продлинулися до того, що працює у нас 30-35 працівників. От. Випускаємо ми продукцію, колись починали там з 3 тонн, зараз випускаємо 10 тонн от готової продукції. Люди працюють з задоволенням всі. Мені головне, як директору, руководителю, мені дати вовремя людям зарплату, щоб обезпечити людей всіма страху, цим, ну, Пакетом страховим.
Сьогодні на підприємстві успішно організовано повний цикл із виробництва готової шкіри від прийому сировини до виходу готової продукції. Близько 60 операцій повинен знати той, хто збереться здійснювати весь цикл. Звісно, за таких умов, кажуть фахівці, працюють на підприємстві досвідчені майстри шкіряної справи, які, втім, завжди готові прийти на допомогу молодим новачкам.
Шкіряне об'єднання не з легких підприємств, тому працювати тут нелегко, але на даний час я вам хочу сказати, що в нас черга стоїть для того, щоб люди могли піти працювати. Так як Бердичів містечко невелике, підприємств, ви самі розумієте, в нас залишилось дуже мало, то я вважаю, що підприємство Кущака одне з сильних, великих.
В зв'язку з тим, що на Україні не виготовлюється ніяких матеріалів для шкіряного виробництва, ми працюємо на імпортних матеріалах, ми працюємо на імпортних технологіях. Технології чудесні. Наша шкіра користується попитом, не хуже, ніж турецька, не хуже, ніж Вознесенська, бо у нас залишився флагман ще Вознесенськ, кожзавод, не хуже, а некоторых даже и лучше.
Частий гість на підприємстві – депутат Бердичівської міської ради Олексій Ястремський. Причини на то є три. По-перше, 20 років свого життя він віддав шкіроб'єднанню. По-друге, територія підприємства входить до його депутатського округу. Ну а по-третє, з колективом ПП «Кущак» та з його керівником депутата пов'язують тісні взаємини. Працювати з такими приємно, говорить, дружити почесно.
Георгія Юрійовича Кущака знаю з перших днів своєї праці на Бердичівському шкіроб'єднанні. Ми практично разом сюди прийшли працювати. І в зв'язку з тим, що мої посадові обов'язки і його посадові обов'язки часто перепліталися по роботі, ми дуже часто спілкувалися з ним. І ви знаєте, це спілкування по роботі, воно потім переросло в таку настоящу надійну чоловічу дружбу. Мені приємно на даний час констатувати то, що на теренах Житомирщини, навіть не Бердичівщини, а на теренах Житомирщини залишилось виробництво, яке стало якби правонаступником того великого шкіроб'єднання, яке колись було самим великим підприємством шкіряної промисловості Європи. І зараз тільки один чоловік, це Кущак Георгій Юрійович, його виробництво зараз працює в повному циклі від початку, від поставки сировини до закінчення, вже завершення, до випуску готової продукції.
Вони були молодими, амбітними і все у них виходило, згадують нині ті, кого доля пов'язала зі шкіряництвом. Георгій Кущак, кажуть напівжартома, напівсерйозно, просто зобов'язаний зробити виробництво ще більш успішним. А у тому, що у нього це вийде, немає сумнівів, адже він людина особлива.
Це один із самих сильних, самих розумних, і я навіть не побоюсь сказати цього слова, людина від Бога. Він, працюючи з людьми, він відноситься до людей З повагою, дисципліну підтримує на високому рівні. І незважаючи на все те, що він у нас буває, і це виробництво, і бувають різні нюанси на роботі, але люди всі його поважають. Поважають за його і терпімість, і розум його, і за те, що він завжди людям допомагає, іде на зустріч.
Поважає керівників, поважає всіх працівників, які з ним працюють. Працювати, звісно, в його должності тяжко. Не то, що там тяжко з людьми працювати, а тяжко все. Такі часи наступили, що тяжко. Працівником працювати це дуже тяжко і дуже відповідально. Але він старається. Він старається дійти до кожного працівника, якщо потрібно, так казати, і матеріальну допомогу. Тут проблеми ніколи не стоять.
Він зробив все для того, щоб відновити виробництво, відродити його, і щоб слава Бердичева як підприємства міста шкіряників, щоб вона обов'язково продовжилась. Про це говорить і оцей пам'ятник, який ми бачимо при вході, який хотіли здати ліквідатори на металобрухт, а він його викупив і восстановив. Це як пам'ять і данина тим людям, які все життя пропрацювали на шкіроб'єднанні. Я не можу не згадати колишніх керівників, це таких як Микола Григорович Тишковець, Чвань Євгеній Павлович, Нігода Володимир Степанович, Клікота Олександр Степанович ще живий і прекрасно себе почуває, дуже авторитетні люди. Гумінський Станіслав Цезарович – це люди, які передавали один одному естафету керівництва, працювали і робили все для того, щоб підприємство розвивалося.
Важко було спостерігати за тим, як руйнується шкіроб'єднання. Різні його працівники тоді вели себе по-різному. Ситуація була складна, хтось проявляв себе у ній не найкращим чином, хтось людського обличчя не губив. Георгій Кущак із других. Так вважає бердичівський міський голова.
Георгій Георгійович один з тих, який зумів організувати навколо себе людей, створити підприємство, яке сьогодні працює, дає можливість людям отримати заробітну плату. І ця людина уособлює собі не тільки як умілий організатор, а як людина, яка любить людей, любить свою професію, відповідальна і дуже порядна. Мені приємно те, що Георгій Георгійович завжди приймає участь в всіх заходах, які проводяться в місті. І в нього є серйозні плани, які він хоче реалізувати завдяки своєму підприємству, завдяки тим людям, з якими він працює, і реалізувати любов до міста через певний проект. Я надіюсь, я переконаний, що ці проекти будуть реалізовані.
Які якості, на вашу думку, потрібні керівникові, щоб зберегти підприємство і зробити його успішним?
Ну,
Зберегти підприємство треба, щоб було, треба, звісно, усилений контроль, дисципліна. Без дисципліни, без контролю нічого не буде. Нічого не буде. А так, я думаю, ми що збережемо. Збережемо що? У нас в Бердичеві завод існує, мабуть, вже більше, скоро буде 100 з чимось, 160-180 років. Мусимо цю нести, вже цю, як сказати, долю таку легкої промишленості.